The soldiers
Солдати, яких ви бачили, були останніми, хто залишив сектор Газа.
that you have seen are the last ones to leave the Gaza Strip.
Так, друзі, ви все правильно почули. До 2005 року євреї жили в Газі, і громада розвивалася. Розвивалася не лише громада, але й земля, яка використовувалася для виробництва такої кількості фруктів та овочів, що це було справжнім дивом. Єврейський народ не тільки виробляв їжу, щоб прогодувати себе, але й експортував фрукти, овочі, квіти по всьому світу. Це була справжня гордість Гази, ця єврейська громада, яка продукувала так багато на цій землі. Існували не лише ферми, фермери, теплиці, але й фабрики, де пакували продукти, розподіляли і відправляли по всьому світу. Це була процвітаюча економіка в Газі. Я маю на увазі, подивіться на це. Це фотографії квітів, які вирощувалися в Газі і експортувалися в Європу. У Газі також були тваринницькі ферми, і єврейська громада пишалася цим напрацюванням. Тому що коли вони прийшли в Газу, це була безплідна земля, там не було нічого. І все ж, за короткий час цю землю можна було перетворити на життєдайне джерело. Але потім сталася трагедія. Аріель Шарон, колишній прем'єр-міністр Ізраїлю, під зростаючим тиском Заходу прийняв суперечливе рішення про виведення всього єврейського населення з Гази. Як ви можете собі уявити, це була драматична подія для громад, які жили в Газі і бачили своє майбутнє в цьому регіоні. Багато людей, насправді більшість людей не хотіли виїжджати. Їх довелося вивести силою. Це був дуже трагічний час в Ізраїлі, дуже суперечливий час в Ізраїлі, про який сьогодні часто забувають. І що я хочу тут підкреслити, так це те, що коли Ізраїль пішов, коли єврейський народ залишив Газу, то залишив теж після себе цілу інфраструктуру, яка вже була створена в Газі. Тут були будинки, фабрики, сільськогосподарські угіддя, обладнання, все залишилося. У це було вкладено багато грошей. Але все ж таки Ізраїль прийняв рішення піти з Гази. А тепер послухайте слова цього ізраїльського солдата.
The mission is completed.
Місія завершена.
Епоха закінчилася. З цього моменту відповідальність за все, що відбувається на вулицях Гази, лежить на палестинцях. Відповідальність за безпеку ізраїльтян лежить на нас. Це були майже пророчі слова, тому що у 2006 році в Газі були організовані вибори. На них жителі Гази вирішили, що ними повинна керувати організація під назвою Хамас. Хамас не лише виграв вибори, але й почав ліквідовувати свого найбільшого політичного суперника – партію Фатх. Тепер, щоб дати вам уявлення, з 2007 по 2010 рік міжнародне співтовариство виділило 7,7 мільярдів доларів на Газу. Потім у 2014 році під час Каїрської конференції на розвиток Гази було обіцяно ще 5,4 мільярда доларів. Знову ж таки, з 2014 по 2020 рік Газа отримала від міжнародної спільноти 4,5 мільярда доларів. І є багато інших організацій і країн, які надають підтримку Газі. Але якщо ми просто візьмемо ці цифри, то вийде приголомшлива сума в 17,6 мільярда доларів. Це майже стільки ж, скільки ВВП Ісландії і більше, ніж ВВП Ямайки. Так це цілі країни. Пам'ятайте, що Газа – це дуже маленька територія. Зараз, незважаючи на всі ці гроші, які пішли в Газу, Газа виглядає як нетрі. І це може вас здивувати. Але чому так? Чому Газа все ще виглядає як нетрі після того, як на цю дуже маленьку територію було влито стільки грошей? Ну, перш за все, тому що Хамас надзвичайно корумпований. Тобто це не просто організація зла, але й надзвичайно корумпована організація. Подивіться на ці цифри. Це лідери Хамасу і їхні статки, що становлять мільярди доларів. Вони живуть у Катарі, живуть дуже гарним життям, насолоджуються гарною їжею, віллами і всім іншим. Всі гроші, які світ надсилає Хамасу в Газу, осідають в їхніх кишенях. Але є ще одна причина, яку я повинен тут згадати. Пам'ятаєте, я говорив вам, що коли єврейський народ покинув Газу, він залишив там всю інфраструктуру, яка була готова до використання.
Багато сільськогосподарських угідь, багато фабрик, теплиць. Все це залишилося там, де жив єврейський народ. Але знаєте, що зробили палестинці? Вони прийшли і побачили все це, побачили, як живе єврейський народ. І замість того, щоб користуватися цим, із заздрості почали все руйнувати. Вони почали палити теплиці, знищувати сільськогосподарські угіддя, вбивати тварин. Все було знищено з ненависті до єврейського народу. Я ще повернуся до цього питання, тому що дуже важливо розуміти це також з біблійної точки зору. Але я хочу згадати ще одну річ. Хамас не тільки не використовував гроші, які їм дала міжнародна спільнота, але й зруйнував те, що було збудовано міжнародною спільнотою для покращення життя звичайних палестинців. Тому те, що вони зробили в Газі, насправді вражає. Вони почали викопувати труби, які використовувалися для каналізації та водопостачання в Газі, і використовувати ці труби, щоб перетворити їх на ракети, які згодом будуть використані проти Ізраїлю. Ось як використовуються гроші, які надсилає міжнародна спільнота. Вони просто все знищують. Вони не зацікавлені в тому, щоб допомогти собі. Все, на чому вони зосереджені, на знищенні Ізраїлю. Вони радше знищать Ізраїль, ніж житимуть добре. Отже, давайте повернемося в минуле до біблійних подій. Тоді територія, яку ми сьогодні знаємо як Газу, була заселена народом, який називався филистимлянами. Хочу лише зазначити, що стародавні филистимляни не мають нічого спільного з сучасними палестинцями. Однак є характеристики, які спільні для сучасних палестинців і стародавніх филистимлян. По-перше, вони живуть на одній і тій же території, тобто филистимляни жили там, де сьогодні живуть палестинці Гази. А друге, що їх об'єднує, це те, про що ми дізнаємося з Біблії. І це поведінка, певний тип поведінки, який ми бачимо по відношенню до єврейського народу. У 26 розділі першої книги Мойсея ми читаємо дуже цікаву історію про Ісаака. Ми читаємо, що Ісаак через голод йде до Герара, щоб жити в землі филистимського царя.
Також ми дізнаємося, що коли Ісаак йде туди жити, Бог дуже благословляє його, даючи йому всі благословення, так що він дуже процвітає. Його отара велика, і все, до чого він торкається, є благословенням. Ми також отримуємо дуже цікаву деталь з історії, коли Ісаак живе в Герарі. Ми читаємо, що филистимляни хотіли знищити криниці, які викопав його батько Авраам, і засипали їх землею. Чому вони це зробили? Це дуже нелогічно. Колодязі – це велике благословення, джерело води, яке дуже важливе на Близькому Сході. Відповідь на ці питання можна знайти в попередніх віршах, де ми читаємо, що Бог благословив його, і він став дуже-дуже багатим, і він продовжував рости і ставати дуже багатим, і у нього було багато отар, багато стад. У нього було все, що він міг побажати. А в 14-му вірші ми читаємо, що филистимляни заздрили йому. Заздрість була причиною того, що филистимляни зруйнували криниці Авраама. І те, що відбувається далі, є цікавим. Ісаак знову починає копати колодязі, які його батько Авраам копав до нього. І коли він це робить, приходять филистимляни і кажуть йому: «Це наша вода, йди геть». І ми повинні пам'ятати, що це вони зруйнували криниці раніше. І тепер знову заздрість заважає їм отримати це благословення. Тож Ісаак йде і знаходить іншу криницю, яку відновлює. Але ситуація повторюється. Филистимляни приходять і кажуть йому: «Забирайся звідси». Тож Ісаак знову покидає цю територію і знаходить інше місце. Цього разу, коли він відновлює криницю, його вже ніхто не турбує. Сьогодні, якби ми повернулися туди, де жив єврейський народ, там, де було величезне благословіння для цього регіону, він не знайшов би нічого. Все було б знищено. Чому? Через гріх, через заздрість. Нічого не змінилося. Заздрість може засліпити людей і перешкодити їм отримати величезне благословіння. Коли Хамас напав на всі ці кібуци поруч із сектором Газа, все, що вони залишили після себе, це руйнування і смерть.
Вони не жили ніяким життям. Вони руйнували. Як филистимляни знищували воду, що давала життя, так і палестинці знищували життя, вбиваючи його. Щиро дякую за те, що ви прослухали сьогоднішній епізод. Я сподіваюся, що ви змогли дізнатися щось нове і що інформація була корисною. Я просто хочу сказати, що я дуже вдячний за всі коментарі, які ви залишили до мого попереднього відео. Я побачив багато підтримки. Я розумію, що Бог з Ізраїлем. Я розумію, що Божі обітниці вічні і це те, за що ми можемо триматися. Але іноді, знаєте, коли живеш життям, коли бачиш всю трагедію навколо, коли бачиш лицемірство, коли бачиш всі негативні речі, забуваєш про це. Я, звичайно, пам'ятаю про Бога, і це найсильніша зброя, яку має Ізраїль. Дякую за ваші молитви. Це також те, що надзвичайно ми цінуємо. Ми дуже вдячні за всі ваші молитви за солдатів, за єврейський народ в Ізраїлі. Це дивовижно. Також дякуємо всім, хто підтримує канал. Якщо ви хочете підтримати канал, якщо вважаєте, що інформація, яку я надаю, є корисною, ви можете зробити це через Patronite. В описі я залишу посилання на сторінку. Ви також можете скористатися PayPal, якщо бажаєте. Тож дякую вам за все, гарного вам дня, шалом!